Дякую партнерам за підтримку. Посилання на сайти та промокоди на знижки у описі. Добрий раночок, друзі. Ви бачите, вон там схід сонця. А це значить, що ми кудись їдемо, якого хера непонятно. Владос це каже, каже, поїхали сто п'ятдесят, каже, покажу тобі хоч як їздить надо.
Да, сонце ще не зійшло, а ми вже виїхали.
А ми вже виїжджаємо. Да, друзі, початок сьомої. Коротше, їхати нам сьогодні десь сто п'ятдесят плюс-мінус, будуть і ґрунти, і гарний маршрут, і гарні місця. Коротше що, буде цікаво, тому не перемикайтесь. Приємного вам перегляду. А ще, друзі, сьогодні буду тестувати нову обмоточку Supacaz і гелеві вставки. Сілка. Брав їх у магазині Coffee and Bike. Перші враження чудові. Дуже круто, але треба ще протестувати на ґрунтах.
Give me back my wig. Honey, now let your hair go bald. Give me back my wig. Honey, now let your hair go bald. Really have no biz. Honey, buying you no wig at all. Taking me downtown, said for forty-nine. When I get down there, I swear, nine ninety-nine, you just give me back my wig. Honey, now let your hair go bald. Really have no biz. Honey, buying you no wig at all.
Друзі, карабкаємося на перший обхильчик. Тут максимально всрата дорога. Він такий з непоганим градієнтом. Владос он виїжджає. Мужчинський. А я тут як черепашка. Ніндзя. Ззаду їду. Ой, як тут тепло. Там в низині холодяка. Тут у мене ж окуляри припотіли. Чи то від мого хекання. Ай, клас. Ніхера собі тут реально тепло. Там аж вуха померзли.
Ой, кого я таки вижу? Миша, что вы тут делаете? Как-то неожиданно. Добрий день.
Здорово, отец. Привет, Миша. Шо вы, пацаны?
Я не знаю, у вас дорога вийшов бандосик.
Пацик. Пацики на моциках.
Бандосик.
А я, получается, лох. Стаканчик упал <laughs> прямо возле кассы.
Брат, не расстраивайся.
Здорово. Так, на.
Каже, водичку хочеш, візьми попий.
Wake up and splash my face. I pack my old suitcase. It's just a human race, oh yeah. The taxi cab was late, and just to complicate, they changed the boarding gates, oh yeah. It's alright, I think I will survive. One more time, I made the nine oh five. My seat was overbooked, my coffee undercooked, my breakfast overlooked, oh no. Here come the turbulence. She built for self-defense. This pilot's got no sense, oh no. It's alright, I think I will survive.
Тільки да, хіба якщо ми доплатимо.
Так, лимонад, сітра не було, але лимонад.
Ну, дякую.
Це при С С С Р було саме найкраще сітро, ну ти такого не пам'ятаєш.
А ти що, крем-соду будеш пити? Вже я.
Я собі крем сода, тобі ще забило.
О, дай Бог, Сань, тобі здоров'ячка.
Да, і щоб, і щоб дівчата давали, і жінка не знала, да?
Щастя. Да. І...
Хороший нож, да?
Хороший, бачиш, і порізать, і, і попить.
Да, и попить. З, с,
Егегей!
Безалкогольна вечеринка. Це вам не бреветы катать.
Угу.
Угу. Да?
А ти бачив, яке там?
Тут надо наслаждаться, да?
Бачив там яке сало гарне, таке гарне.
Со, як ми...
О, аж по бороді так ще. Шматочок сала такий був гарний.
Вибирайте, який хочете.
А можна і скуштувати, да?
Конечно.
Це безкоштовно?
Конечно, безкоштовно.
Ви, ви йому таке не кажіть, бо <laughs> він зараз пообідає.
Тільки не так вже і куплять хотілося.
Привіт, друзі! Вже почалася осінь, зранку та ввечері стає холодно, Тож потрібно захищати ручки. А що ж може бути ліпше, ніж велосипедні водонепроникні рукавички від фірми DexShell? Вони прекрасно захистять ваші ручки від холоду та вологи. Завдяки анатомічному крою та відсутності опуклих швів, рукавички відрізняються щільною посадкою, без відчуття скутості рук та не натирають чутливу шкіру долоні. Як всі товари бренду DexShell, рукавиці мають тришарову структуру. Шари між собою з'єднані за технологією DexFuse, що дозволяє уникнути розшарування тканини після тривалого носіння та багаторазового прання. Водонепроникні властивості забезпечуються за рахунок тонкого прошарку з мембрани Порель. Протягом як мінімум восьми годин прямого контакту з водою ваші ручки лишатимуться сухими. Проте піт від шкіри мембрана виводить та не заважає циркуляції повітря. Дана модель також дуже чудово справляється з холодом, тож долоні лишатимуться не лише сухими, а й теплими. Посилання на ці чудові рукавички у описі, а також на сайті ви знайдете багато водонепроникних речей, які можуть стати вам у нагоді. І, друзі, у минулому розіграші з ножем виграв ось цей коментар, з чим ми вас і вітаємо. Велике дякуємо всім за участь. Далі також будуть круті конкурси, тому не пропустіть і приймайте участь.
I'm sitting on a great big stump way down in the Mississippi swamp, looking at the moon above, thinking about the girl I love. Back down to earth, where I was born. I gotta get back home.
Друзі, обхильчик. Їдемо, їдемо. Пацани вже там повискакували. А я оце на сигареточки. Думаю, зараз прикручу. І судоми потім як схватять. Бо я це вмію, практикую. <laughs> Тому краще повільніше, але спокійніше. Буду без судом, сподіваюсь. Бо сто п'ятдесят давно не їздили. Ще й темп непоганий ніби.
Well, I'm playing my blues guitar. At heart, I'm a country boy. Country blues, rock and roll, that's the stuff that moved my soul back down to earth, where I was born. I gotta get back home, that's where I'm a coming from. I bought me a fishing pole. I found me a fishing hole. I'm gonna eat good food, drink good wine, live my life one day at a time. Back down to earth, where I was born. I gotta get back home, that's why.
А, я тут помню, тут конь стоял с таким большим членом.
<laughs> Що вам запам'яталось з поїздки найбільше, да? Коняка з...
Великий член коня.
<laughs>
Well, I'm headed down the road, down to that Texas town. Well, I'm headed down the road, down to that Texas town. Got a thick-legged woman now, Lord, she never lets me down. She goes boom, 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 just like a big bass drum. She goes.
Назар, як тобі на шосіку?
Да.
Класно, да?
Вообще.
Насправді панарейсери ще м'якенькі. У мене такі були, то типу вони пом'якші, ніж звичайна резина.
Да, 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 є, є таке. Я після Максиса детонатора перейшов. То да, відчуваю, да.
То відчувається, да?
When I lay that backbeat on her, Lord, you hear her holler and moan.
Козацький хутір, е, наш національний історико-культурний заповідник Чигирин. От є в Чигирині, да?
Мгм.
Якщо ви будете в Чигирині чи ні?
А ми
Не плануєте?
Сьогодні ні, ми були.
сьогодні ні, да.
А, були вже, так?
Були, да, да.
Ну, тут мався такий відтворити хутір козацький, як скансен такий під відкритим небом. Ну, на жаль, він ще не добудований до кінця. Да. Церква, церква Святого Миколая, це перенесена сюди із е, Золотоніжського району, село Драбівці. Там є таке село, вона там в такому стані вже була. А церква вісімнадцятого століття вона. Да. І вона вже в такому, ну, в поганому стані там була, от, що ми вирішили, щоб її відтворити, від, відродити. Да. От, то перенесено було сюди, і вже тут вже її склали, ну, деякі там е- замінили там гнилі.
Ну, типу, по частинам вивозили.
Десь, да, по частинах складали, да, да, да.
Да, по номерах.
Так що відтворена церква вісімнадцятого століття, козацька, Миколаївська. Да. Так само і хатки. Оці хатки, це не просто вони якісь хатки, це справжні хатки, які були перенесені сюди, десь із сіл навколишніх.
Угу.
Наприклад, ось ця, ця хата священника, от, то вона перенесена із Трушівців села, це Чигиринського району село, да, Трушівці.
О, знаю.
От. Хата старости ось за вами, старости хутора, то вона перенесена з нашого села Стецівка. Ну, це ж село Стецівка тут.
Угу.
В хаті священника, то там можете пофотографуватися, там відтворена як хата українська, така всередині можна побачити там. А взагалі тут хутір був. Справді, е, я вам не сказав, за що е, це не просто так. Тут хутір був ще в сімнадцятому столітті. Був хутір, справжній козацький хутір, і е, козака навіть прізвище відоме. Е, тут річечка така з ставків тече, Зачосанка називається, Кам'янка Зачосанка. То козака Зачоса було прізвище. Бачите, річка навіть на- названа його прі...
Угу.
ну, з прі- прізвищем. Зачосанка.
Як воно, пересінь чи як?
Е, перелаз.
Так, перелаз. Це щоб злі духи не перелазили.
Перелаз, да. Ну так, е, бачите, е, раніше у двір то був десь заїзд, там ворота десь були, да? Але отакий, щоб по- щоденний е, вхід у двір, да, то через перелаз.
Це щоб домашні тварини не, не, те, що ж не виходили. Чи...
Ну так, щоб двір, да.
А щоб не за.
І так в Україні було.
Це ще казали, що там.
Ух ти, сіно.
Ну, це утюг.
А, який запах тут, да?
Да.
Це этот мануальщик.
Воно ж. Це якщо погано уроки вчиш.
Ні, насправді це ж е, перший тефалівський это ж, утюг. Ну, це ж якраз набрав і это ж, ну, гладили ж.
Утюг. А, нічого собі.
Да. А ще можна так бабуся могла дідуся якогось там священника лупануть.
Ой, іконки.
Скриня стара.
Які старі ікони.
Блін, запах тут такий офігенний.
Угу.
Це ж сіно якраз воно.
А, як в баньці прям. Посуд.
До речі, знаєш, як раніше недоношених дітей називали? Ну, я теж ж недоколиханих.
Як? Як?
<laughs> Ну, знаєш, недоколихали ж. А це ж якась колиска. Ну, смішно, і так. І... Що, може тут поїмо?
<laughs> Так нема нічого, бачите,
<laughs> Що у нас сьогодні там?
Ага,
пусто.
Так зараз організуємо, да? Да, да.
в селі точно такий самий є, тільки на полу лежить ковер.
Коротше, як у мене в хаті. А це ж раніше ж а, інтернету ж не було, і дівчатам, щоб дурні мислі в голову не лізли, вони оце ж вишивали. Вот, рушники. У мене бабуся багато рушників повишивала.
шістдесятий год, бачите?
Угу.
Ну, розчоска, дивіться, яка.
Вон якийсь тисяча дев'ятсот восьмий.
Це, це, це для чубчика.
Це бор- бороду розчосують.
Ні, ну це ж пря, пряжа ж набралася ж і пряли.
А, я думаю, розчоска.
Ніхера не.
Для бороди.
Сто з чим-то год цій картині, походу.
Тарас Бульба. Да, це ж вишивали ж. Ну тут чуєш, тут нагинатися особо не треба.
Не то, що
Грубо, да, топили ж, і це ж вся стіна ж тепла.
<clears throat> прогрівали, да.
І тоді ж, виходить, прогрівалися дві сторони ж.
Угу.
Ага.
Якраз на тій стороні, а тільки чи піч немає, повинна була піч ще бути, ну. А оце, бачиш, це ж тип тефаля.
Лежанка. Отю.
Сюди вугілля закидувалося, гаряче вугілля ж. Вот. І, до речі, називається, називається тяпун.
Тяпун.
Тяпун. Що ж ти кажеш, тяпун тобі на язик. Вот. Це ж, ну, раніше ж не утюг казали, а тяпун.
Ну, це вряд ли воно сохранилось з того времени.
Я це не знаю, як. Ріжеться, висушується, все снопи правильно, значить, треба за, за это же ж, да, вложити. Це, ну, ціла наука. Є у нас спеціалісти.
Ви таку сам не хочеш?
У мене ж хата була до сімдесят восьмого року, це така стріха, а потім. Це поняв, це після качалки. Ну, вони маленькі, вони народились. Опитні в доярки ви. А там написано.
Ух ти. Ну це то да. Ну ж таке ті малюють, бач, графіті перше.
Це що, голова Ісуса?
Не знаю. А, огонь, да?
Чуєш, Міша?
А.
А потім комп'ютерні ігри зробили мене жорстокими, да, називаються?
Ух ти. Блін, як пахне круто. Вадос. Ти воду п'єш?
А що, Владос зайшов в церкву, задмухав свічі, його вигнали.
Дивіться, скільки персонажей.
Коротше, якось, якось а, в церкву зайшов п'яний лисий чоловік, але ніхто його не вигнав, бо ганять лисого — це гріх.
Интересно, що?
Жінкам тільки не заходить. Жінкам тільки не заходить.
Та остановись ти вже.
Mm. You touch my тава.
За сьогодні, за сьогодні или за тиждень, чи за місяць?
Світрячок трошки заболів, да?
Ага.
Без вітрил. Друзі, виїжджаємо з козацького хутора.
You're coming on like a fever, baby. Speak your mind like a believer, baby. You're coming in and out,
Що, друзі, виїхали, не проїхали на не двох кілометрів, да?
Ну, десь.
Десь два, може трошки. Коротше, судороги, сука, за дві ноги. Але праве більше досталося. Вже майже доїхали до місця, там, де ми вирішили поїсти, але трошки не дотерпів. Погано, що магнія нема, але є обезбол. Зараз хряпну обезбола і повинно спрацювати.
cutting hard like a dagger. Sneak around with a Swagger, baby, you aim to please and bring me to my knees. You're coming in like bad news. Make your mind, then you won't choose. You fall into line in single file. You speed it up, then you drag it. You buy it all, then you bag it.
Друзі, поїздивши по хіровому асфальту, по ґрунтам, можу сказати вам, друзі, що ця обмотка Supacaz від магазину Coffee and Bike чудова, дуже м'якенька, три і два міліметри товщина, приємна на ощуп, така цупка, руки не сковзаються. І гелеві вставочки сілка, це прям теж пушка. Вони м'якесенькі, дуже добре відпрацьовують, особливо тут в гребінях, прям пушка. Тому, друзі, як звичайно, можу рекомендувати вам магазин Coffee and Bike. У мене, бачите, і шмотки звідти, і фляги звідти, друзі. Все, друзі, дуже якісне, дуже надійне. Магазин провірений, ціни хороші. Друзі, посилання, як звичайно, в описі. Переходьте, дивіться та обирайте щось собі.
You have a choice. You can have the good, you can have the bad,
Друзі, що там смерть, дивіться на полі.
you can have Bubba the Outlaw.
А дивіться, які красоти. А он смерч, бачите, на полі. <laughs> Ганяє. Прикол, да? Ой, красота. Ух, що ми їдемо сорок кілометрів, сорок два, сорок шість, сорок сім, п'ятдесят. <laughs> По грунтовочці, як вам? п'ятдесят чотири. Так, друзі, піднялись майже на гору, майже схватили судоми. Владос дзвонить, каже, надо допомога, тому Чіп і Дейл спішать на помощь. <laughs> Їдемо ремонтувати Владоса. Розкрутився щиток.
Ага, задній.
Щас, щас зробимо.
Ось така класна штука.
Да, це не ексцентрик, скажи. Да, глянь, петух вообще розкручен.
Та тільки що їду, тррр, почало трясти жорстко.
Підтягуй петух. А тут шести, э, цей, под
Що?
Вставай.
выкрутку. Крестова. Есть отвертка, пацаны?
Есть.
А тут ще поняв, саме інтересне, вон, всі три різних винтика. Поняв, один щиток, а винти всі різні.
М.
Ну, типа тут, тут на п'ять, тут на шість.
Ну, це, це німці. Це німці.
А там он вообще на чотири зверху маленький.
Я згадався анекдот, каже, Владос, їбаться хочеш? Каже, да. І таку херак, і колесо отпало. А потім, їбаться хочеш? Ні, не хочу. Да ні, по-настоящему. По-настоящему, да херак, два колеса отпало.
I lived through some bad times. Lord, I had me some good. Life.
Друзі, доїхали до нашого місця обіду. А це знаєте де? Сашко, це де ми?
Федірки, Федірки.
Федірки. Место встречи изменить нельзя.
Да, я тут коли був малий, я тягав от таких от сомів. А, от таких от, з такими очима. Да, вони
сімдесят сім кілометрів. Ну, у мене там ще десь п'ять потерялось.
Я своїй жінці сказав, що хочу бути після смерті кремірований, а вона знає, що договорилася в четверг. <laughs> Да. А що у вас тут? Сало? Ух ти.
Мені про нього розповідали, да?
Оп, і назад, короче, в итоге ще сім кілограм набрали.
Так, друзі, що ми сьогодні їмо? Пасту болгарську. Риба смажена з ананасами у вершковому соусі, індичка в вершковому грибному соусі. Владос перший раз куштує, да? А ну куштуй, а ну що там?
Паста зі свининою.
Давай подивимось. Ммм, гарнесенько. Куштуй.
Бачу, удачно вилочку взяв.
Чітко. Несу. Огонь.
Чітко.
Перший раз буду куштувати рибку. Дивіться, по-перше, які шмаття риби. А ну. Офігенно. А тепер куштуємо пасту. Також її ще не їв.
Це як тоді Жека, да?
Болгарська. А ну.
Ти не знаєш, де прикол?
Ммм. Як перчик відчувається. Харчі то любов. Посилання на харчі ви знаєте, де отам у описі. Тому переходьте, вибирайте, там дуже багато смачних страв. Смачного вам. Смачного нам.
Нам і вам.
Нам і не перемикайтесь, да?
I find me some copper and some cornmeal too. I boil up the good stuff, gonna stir it on through. I'ma stir it on through, 'cause I'm the good, I'm the bad, I'm the outlaw. Yeah, I'm the good, I'm the bad, I'm the outlaw.
Fire on my finger, hear that juke joint groove. Just pick out your poison, man, it tastes so smooth. Six types of lightning, and I'm.
Що, друзі, пітстоп, оптовичок, Глинськ, все как обычно, і Майозіво.
Ох уж ці катальщики. Ну це нічого, що бревет проїхати.
Катальщики.
От за п'ятдесят кілометрів їдеш і хоча б.
Да. Їси, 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 да?
А, то їдять і їдять, їдять і їдять.
Скажи, Сань, тут надо здоров'я, щоб стільки їсти, да? <laughs> Место надо, да. Надо кудись все складати оце.
Mama told me, don't play with fire, gonna burn this whole place down. Didn't matter till the flames surrounded everybody in town. Everybody in town. No, I never had much to speak of, but I sure as hell had time. Spent our days trying to shake 'em down for only nickels and dimes. Only
Що, Владос, як тобі спуск? Класний, да? А зараз буде ще крутіший підйом. <laughs>
Well, I feel like a million, but I'm broke and I ain't got a dime. Well, I feel like a million.
Так, друзі, ну що,
Булку будеш?
Ні, спасибо.
у нас останній, мабуть, підстоп, да? Бо чекаємо Назара постійно, він оце заморюється.
<laughs>
<laughs> Ми з Санєю...
Бачу, бачу горку, все, пішки йде, да?
Да, да, ми з Санєю...
Не то, що, не то, що ми.
Молодіж ждем вічно, вони оце не, не їдять зовсім.
I'm gonna tell you people I know well.
Ми доїхали нарешті до Кременчука, проїхали десь там такі сто п'ятдесят плюс-мінус, да?
Точно сто п'ятдесят.
Точно сто п'ятдесят є, да?
Ну, у них, наверное, сто дев'яносто.
сто дев'яносто, може триста даже.
А потім ми включили, а потім ми включили комп'ютер. <laughs>
<laughs> Дякую партнерам за підтримку. Посилання на сайти та промокоди на знижки у описі. Підписуйтесь на канал, ставте там лайкоси, не будьте унилими гамнючками. І наступна серія буде про будинок. Тому чекайте. Всім бобра.
До побачення, телебачення.
Да, до побачення.
Цьомчик зробиш?